На сьогоднішній день багато є фільмів про диявола та демонів, тому що з давніх давен люди боялися їх, адже вони змушують робити страшні вчинки і продавати душі. У всі часи люди завжди намагалися від них захиститися. Насправді йде духовна війна. Книга Апокаліпсис відкриває нам: «І сталася на небі війна, Михаїл та його янголи вчинили зі змієм війну, і змій воював та його янголи, та не втримувалися, і вже не знайшлося їм місця на небі, і скинутий був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана. Диявол знаходиться на землі, спокушає народи всі, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені». Занепалі янголи – це демони, які діють через людей проти віруючих в Христа. Тому на сьогоднішній день за статистикою така група людей найпереслідувана. Але гоніння і вбивства зростає, а у Китаї найбільша кількість представників ЛГБТ. Від такого безбожжя зросла кількість на планеті природних катаклізмів. Причина стихійних лих в тому, що у світі в 1970 році почалася легалізація содомських гріхів. Сьогодні є час визначитися, ви на боці Бога чи диявола. Замість того, щоб зневажати віруючих людей, які моляться за вас і проповідують вам Боже Слово, підтримуйте їх, щоб стати частиною церкви, тобто на боці Бога, і боротися проти диявола. Саме так ви зможете врятувати свою душу.